В принципі, мої тіпочки і так зараз справляються, але ми вкачаємо нашого Alarm Clockman. Я взагалі зараз не хочу, друзі, програвати. Ну що, друзі, давайте набираємо 20 лайків, я випускаю наступну частину по Скібіді Tower Defense, де ми будемо проходити ENDLESS MODE тільки ексклюзивними юнітами, друзі. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Скібіді Tower Defense. Як завжди, наша улюблена гра. І сьогодні, друзі, у нас буде дуже-дуже цікавий відосик, де ми спробуємо пройти ENDLESS MODE тільки легендарками. Що ж, друзі, ми нарешті дійшли до цього моменту. Нам з цього челенджу залишилось тільки пройти ENDLESS MODE ексклюзивками, але ще до цього, друзі, встигнемо дойти. Сьогодні в нас є три легендарочки. В мене є три легендарочки, такі Spear Speaker Man, Large Bunny Man, а також Alarm Clock Man. Я думаю, що це дуже-дуже класне комбо для того, щоб спробувати пройти ENDLESS MODE, тому що у нас є тут усі цінові категорії, плюс-мінус дорого, середненько та також дуже-дуже дешево. На сьогодні немає ферми, мені дуже-дуже прикро з цього приводу. Перед початком цього відео обов'язково поставте свою подобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. Я тут, друзі, ще, до речі, помітив, що нас додали нову мапу з новою обновою Crossroads. Я обов'язково її затестю, тоді в телеграмі вам скажу, як воно. А також, друзі, якщо тебе ще до сих пір немає в моєму телеграмі, то за посиланням обов'язково туди зайди, а також зайди в групу Роблокса обов'язково для того, щоб отримати свою 1000 робоксів, тому що на нашому каналі вже є, друзі, 1000 підписників, можете привітати в коментарях, а це означає, що скоро будуть результати розіграшу на 1000 робоксів. Друзі, щоб прийняти участь, вам потрібно тільки зайти в групу Роблокса та в телеграм-канал. Усе є за посиланням в описі цього відео. Усім бажаю вдачі. Так що, друзі, заходимо вже в гру на нашу мапу. Прогнози в мене сьогодні які? Прогнози десь 30-35 хвиля максимум, щось таке. Десь 30-та, я так вважаю. Давайте спробуємо нашого Spear Speakerman. Я не знаю, що це таке, але це коштує 100 доларів. І як наразі воно справляється дуже-дуже, друзі, круто. Тому мене це дуже-дуже радує. Він має такого. Що це таке? Як це називається, друзі? Я навіть не знаю, як це назвати, як це називається, але. Окей, давайте поставимо ще одного Spear Speakerman. Поки що їх буде два. І сподіваюся, що вдвох вони поки що з усім справляться. А ми будемо збирати на Alarm Clockman. Тому що, друзі, з відео по обнові про клокменів ми зрозуміли, що це в нас, друзі, дуже-дуже класний тіпочок, який на багато чого, друзі, здатний. Тому ми його десь отут поставимо і тоді будемо його вкачувати, щоб він справлявся просто з кожним. Дуже-дуже, друзі, легко. Так, ставимо його, і я думаю, що він буде просто супер з кожним, друзі, справлятися. Нас його коштує прокачати 800 доларів. Скоро ми це, друзі, зробимо.
В принципі, мої тіпочки і так зараз справляються, але ми вкачаємо нашого Alarm Clockman. Тепер він буде справлятися з усіма ще краще, друзі. Вкачаємо ще нашого Spear Speakerman. Я думаю, що це теж нам, друзі, не буде заважати, не буде, напевно, не буде, друзі, лишнім. І в нас пішов перший, друзі, бос Large Glasses Toilet, з яким ми дуже-дуже, друзі, легко справилися. В нас є 500 доларів, тому вкачаємо ще другого Spear Speakerman за 400 доларів. І будемо трошки збирати на Large Bunny Man, друзі, якого ми поставимо десь ось тут. Так, власне, ми його зараз ставимо. Все, друзі, пішла наступна хвиля, і Large Bunny Man тут поки що буде справлятися з кожним сам. Але я думаю, що це ненадовго, тому що скоро будуть, друзі, набагато складніші тіпочки йти, і тоді вже буде не так весело, як, друзі, зараз. А в нас вже тим часом 12-та хвиля. Пішов якийсь minigun Toilet, але і тут, друзі, в нас виникають перші проблеми. Але я не знаю, який це юніт був, але він якийсь юніт, походу, цей Spear Speakerman затримує цих туалетів, і тому вони на якийсь час просто зупиняються, і тоді в нас є час, щоб їх задамажити, друзі. Dual Claw Toilet дуже неприємні тіпочки, бо їх дуже багато, але також ми дуже, друзі, легко справилися і ніяких проблем більше немає. А поки що ми ставимо другого Alarm Clockman, якого ми одразу зараз вкачаємо за 800 доларів на другий level, бо це наша буде основна, друзі, сила Alarm Clockman. Я сподіваюся, що їх не будуть фіксити, бо поки що це дуже-дуже, друзі, читерський юніт. Так, друзі, а от до цього я вже, друзі, не був готовий. Взагалі до цього не був готовий, друзі. В нас проходить мутант Toilet. Мені це взагалі не подобається, не пасує, не круто. Взагалі, друзі, не круто. Ми його продаємо, цього клокмена ставимо з нового. Зараз його вкачаємо. Вкачали. Трошки він дамажить, 50% ще залишилося, друзі. Трохи в нас величенькі проблеми, я б сказав так, які мені взагалі зараз не в кайф, мені вони взагалі зараз не потрібні, друзі. Взагалі вони мені зараз не потрібні. І я так розумію, що ми пропустимо цього мутант туалета. Але я не знаю, друзі, чи ми після цього не програємо. Я взагалі зараз не хочу, друзі, програвати. Мені це взагалі зараз, друзі, взагалі, взагалі, взагалі не потрібно. Так, ну, друзі, 44% ми програли. Ну, я не знаю, до речі, ми програли, якщо його пропустимо, чи ні? Ні, ми ще не програли. О, окей. Я сподіваюся, що зараз ці клокмени тут посправляються самі з цими всіма тіпочками. Чи ні? А так фігово, друзі, я б сказав. Трошки фігово. І ми програли. Ми заробили 180 монет і 150 XP.
Але це нам, друзі, нічого не дає, бо ми програли, і ми протримали всього на всього 8 хвилин 43 секунди 24 хвиля. Я ставив ставки на те, що ми протримаємося 30-35 хвиль. Може, я щось, звісно, неправильно робив, неправильно розставляв юнітів, але мені здається, що все було чітко. Я не знаю, що тут, друзі, в нас <laughs> пішло зараз не по плану. Але окей. Так, ну і що ж, друзі, по традиції погнали відкрити засамонити два нових юніта. Я, звісно, вже не вірю в те, що нам може повезти, але, друзі, спробувати це не важко, і мені якось все одно на ці монетки, бо що таке 100 монеток, друзі, чи там 200 монеток. Звісно, нам не повезло, випали якісь фігові юніти, але окей, друзі, на цьому, напевно, будемо закінчувати потрошки наше відео. Ну що, друзі, давайте набираємо 20 лайків, я випускаю наступну частину по Skibidi Tower Defense, де ми будемо проходити ENDLESS MODE тільки ексклюзивними юнітами, друзі. А на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте собі вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!
Також не забувайте, друзі, про розіграш, бо в нас вже 1000 підписників. Обов'язково зайдіть в мій телеграм-канал за посиланням в описі, а також зайдіть в групу в Роблоксі теж за посиланням в описі, щоб прийняти участь, поки ще не пізно. Усім бажаю вдачі.